П'ять команд, які стали критичною втратою для української прем'єр-ліги. П'яте місце — Таврія Сімферополь, перший чемпіон незалежної України. У 2010-му стала переможцем в національному кубку. Ми всі пам'ятаємо голи Ковпака і його фірмове сальто, але війна знищила команду. На четвертому місці Волинь, понад 15 сезонів у вищій лізі, півфінали кубка, легендарні промови Віталія Кварцяного.
Я предупреждаю.
Саме тут починали кар'єру Хачеріді, Сачко та Девіч. Та фінансові проблеми стали фатальними. Третій — Металург Донецьк, міцний середняк чемпіонату. Тричі брав бронзу, двічі грав у фіналі кубка. Перший європейський клуб для Яя Туре та Генріха Мхітаряна. У результаті боргів та війни команда зникла, а її місце та права перейшли до Сталі. Друге місце — легендарний Металіст. Третя сила українського чемпіонату. Команда сім сезонів поспіль ставала бронзовим призером. У Лізі Європи зупинилася за крок до півфіналу, але після продажу клуба борги перед гравцями сягнули близько 40 мільйонів євро. Відсутність фінансування та втрата ліцензії поставили крапку на команді. І на першому місці Дніпро, віце-чемпіон України, команда Мирона Маркевича, яка стала легендою та дійшла до фіналу Ліги Європи. Але жахливе управління та санкції від УЄФА привели команду до краху. Пиши в коментарях, які команди ти знову мрієш побачити у прем'єр-лізі.